Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось таку легеньку лілію, виконану з зефірного фоамірану. Вона така пишна, у виконанні дуже проста, закріплена у мене на заколочку. Якщо вам цікаво дізнатися, як швидко можна зробити ось таку лілію, яка чудово підійде дівчаткам в школу, залишайтеся, і зараз я вам все розкажу. Значить, одна в мене лілія є, другу ми зараз з вами зробимо. Для цієї лілії я використовувала зефірний фоаміран двох відтінків. Це біленький і ось такий синій колір. Білий, білий фоаміран я спочатку проутюжила праскою з двох сторін, для того, щоб він став тоншенький. Потім нарізала його такими відрізочками по чотири сантиметри. чотири сантиметри. Потім з цих відріз... вже ось таких полосочок я зробила ось такі приблизно заготовочки, ріжу я їх на око, але зараз вам покажу, яка ширина цих полосочок. Три з половиною, три-три з половиною сантиметра. Ось так приблизно я їх нарізаю. Потім двадцять сім штучок в мене пішло на цю лілію. Потім оці, значить, наші заготовочки складаємо і зрізаємо, формуючи ось таку пелюсточку. З уголочка ось таким чином. Потім, коли вже обрізали ми всі наші оці заготовочки, слідуюче, що ми робимо, це ось що складаємо, прокручуємо по всій площині, розтягуємо, беремо пінцет, уголочки затягуємо до серединки, зажимаємо низ пінцетом і ось трошечки, можна біля праски, якщо не вмієте працювати запальничкою, можна запальничкою, і точно так само краї. Це зефірний фоаміран, він дуже добре тянеться, теж можна біля праски, а можна ось так, як я запальничкою. Ось такі пелюсточки ми з вами формуємо. Ще раз показую. Прокрутили, трішечки розтягнули посерединці, краєчки підтягнули. Можна прикласти, ще раз кажу, до праски, якщо не вмієте працювати з запальничкою. Ось, і підтягуємо краї.
З одної сторони два рази і з другої сторони два рази. І формуємо ось такі чудові пелюсточки. Ми збираємо лілію. Для цього я беру п'ять звичайних, звичайних тичиночок, п'ять штучок, складаю дротик, наношу на тичинки знизу клей, вклеюю дротик для того, щоб було мені зручніше збирати мою квітку. Так, прокручую низ і починаю зборочку. Намазую тичинки знизу і беру першу пелюсточку. Першою пелюсточкою обгинаю мої тичинки, ось так в рулончик. Другою пелюсточкою навпроти обгинаю так само бутончик, формуючи. Ось так. Далі будемо клеїти по кругу на половину попередньої і вперед. Ось таким чином. Знизу ложимо рівненько і обжимаємо кругом нашого бутончика. Ось так. На половину попередньої і вперед. Ось таким чином клеїмо наші пелюсточки. Ось так виходить. Серединка в мене не звужується, кожен край відходить навпаки, кожен рядок наче від, далі віддаляється від серединки.
Ось. Остання пелюсточка і наша лілія готова. Якщо десь необхідно, можна трошки пелюсточки підтягнути. Це зефірний фоаміран. Витягнути так. Можна запальничкою трошки підправити, якщо є потреба. Ось така пишна лілія у нас вийшла. Дротиками обрізаємо. Так, і будемо робити листочки підклейку. Значить, листочки у мене розмір чотири з половиною на чотири десь приблизно. Я роблю просто ось так брала, робила великі листочки, але вирізала ось так просто продовгості листочки. Ось. Можна потім вирізати ще зубчика. Такий листочок отжимаємо на універсальному молді, нагріваємо і віджимаємо. Нічого нового. Підклейка, підклейка вісім на вісім. Робимо слідуюче. Складаємо, вирізаємо. Тут я вирізала зубчиками. Ось так. І прокручувала. Без праски, просто в пальцях по всій площині. Так, підклеєчка. Значить, у мене дев'ять листочків, квітка і підклейка. І ми з вами взяли заколочку. У мене заколочка сім з половиною сантиметрів довжиною, і формуємо, значить, нашу заколочку. Наношу клей і приклеюю листочок. Відкриваю і прижимаю з цієї сторони пальцями. Так. Потім Наклеїла листочок в цю сторону. Ось так. І треба все прикрити повністю метал, тому клей і на цю сторону. Ось так. Є. І ще один листочок наклеїмо ось так в цю сторону. Наносимо клей і ось листочок. Робимо все акуратно. Потім беремо нашу лілію і до лілії ще прикріплюємо листочки. Ось так. Так. Дивимося. Ось така заколочка у нас зараз виходить. Ще нам залишається один листочок, і ми його теж підклеїмо. Ось так. Тоді підклейка на середину клей і підклеєчка. Так. Ось така лілія виходить. Зараз прикріпимо вже до самої заколочки. Наносимо сюди клей і приклеюємо саме нашу лілію. Ось. І все. І чудова прикраса готова. Дуже швидко, за короткий проміжок часу. І дуже гарно. Листочки знизу краще попідклеювати, щоб все скріпилось між собою і міцно трималось. Ось приблизно так. Все. Це зефірний фоаміран. Де придбати даний матеріал, я залишу силочки під відео. Переходьте, купуйте. Ось. А я зробила ось такі дві лілії. Вони дуже гарно виглядають. Пишні, легенькі і прикрасять голову нашої чудової молодої дівчинки. Все. Дякую всім шанувальникам квітів з фоамірану за увагу.
Підписуйтесь на мій канал і будемо працювати далі. До побачення, до нових зустрічей!